Друзі, вітаю вас! Давайте подивимось по регіонах знову, по загрозах, да, чи є загрози обстрілів. Так, ось маю карту. Да, починаючи з Волинської до Сумської, підемо так по областях, а потім в кінці ще подивимось Київ, Київську область окремо. І я одразу буду говорити, на що звернути увагу, да, де бути обережним на найближчі дні. Загрози по Києву, по областях, по регіонах України. Загрози по регіонах України найближчі дні. Обстрілів. Загрози обстрілів. Так, Волинська. Волинська щось може бути туди, знаєте, ближче до Рівненської. Рівненська. Рівненська, знаєте, також щось таке з повітрям. Не знаю, зараз подивимося окремо, якщо. Давайте, може, докладемо. Волинська, Рівненська. Да, Рівненська, будь ласка. Будьте уважні, Житомирська. Чернігівська. Сумська. Так, Львівська. Тернопільська. Тернопільська. Щось може бути, тому що, знаєте, типу дим без вогню і в страху люди. І в страху люди. Це Тернопільська. Обережно, наче, типу, відіб'ють, да, але щось може і бути. Хмельницька. Хмельницька область. Будьте обережні, Хмельницька, бачите? Вінницька. Вінницька область також. Черкаська.
Полтавська, Харківська, Харківська область. Бачите, скільки мопедів тих дронів. Будьте уважні. Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька. Чернівецька, будь ласка, уважні. Можливо, якісь провокації, знаєте? Може, не в плані прильотів, а якісь провокації, так? Вінницька внизу, давайте глянемо. Одеська, Одеська область. Одеська область дуже обережно. Дуже обережно. Миколаївська. І Миколаївська щось можливо, тому що, бачите, і як і підрив якийсь іде, да, і щось може із неба. Так, Херсонська. Ну, відбивають, ну, але ж в Херсонській знаємо, що там відбувається, то відбивають, да, щось ще можуть бути. Запорізька. І Запорізька, будь ласка, обережно, знову ж таки, іде по, може бути удар по місцю в плані електрики, да? Так, Дніпропетровську говорили чи ні? Я вже не... Давайте зараз я зберу. Подивимось Кіровоградську і Дніпропетровську і одразу Київ і область, да? Ну, більш-менш спокійно, бачите, тільки от де Хмельницька, да, я говорила, Ровенська, ось так. Так, перепрошую на секунду. Закрила двері, щоб не турбували. Так, Кіровоградська, Дніпропетровська, загроза ударів. Київ, Київська на найближчі дні. Чи є загрози ударів? Кіровоградська. Відбивають, щось може бути, бачите? Типу відбивають, щось може бути. Дніпропетровська. Та Дніпр, будь ласка, обережно. І знову ж таки по електростанціях, да? Так, давайте Київ і Київську область. Київську область буду викладати по напрямках, да? Буду говорити, де який напрямок.
А ви вже, ну, знаєте, хто де знаходиться. <clears throat> Київ, Київська область. Загрози ударів найближчі дні Київ. Може бути, знаєте, може бути щось пролітати. Щось може бути, якісь птічки. Так, Київська область. Давайте почнемо знизу, да, тут де видно вам? Так, де Васильківський напрямок. Щось повітря може, Васильківський, будьте уважні, не ігноруйте. Так, Біла Церква. Це я все кажу напрямки, да? Ближче до Києва, бачите, може щось бути, люди з Білої Церкви, так, ближче до Києва. Так, Макарівський напрямок. Макарівський, дивіться, щось, якийсь удар може йти там, де діти. Щось обережно, будь ласка, щось з дітьми пов'язане. Оцей напрямок, напрямок Макарівський, так? Далі, що там у нас іде? Ірпінь, Буча, да? Буча. Знову щось по світлу йде. Щось іде по світлу. Обережно, не ігноруйте. Вишгород. Так, можливо, Київська область щось, да, так? Прям активно, майже по кожному напрямку. Мабуть, буде помста за кораблі. Давайте далі, що там? Бровари. Бровари також можливо. Можливо, щось, що з теплом щось може бути. Давайте Бориспіль. І знову щось зі світлом. Щось може бути знову зі світлом. Обухів. І Обухів, бачите, пташки ці, да, дрони. Дивіться, слухайте, майже по всій Київській області. Оці дні, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Дуже вас прошу, бережіть себе. Можемо щось очікувати, да, в плані там помсти. Буду ще дивитися, ще не дивилася цей розклад. Можливо, наступний буде, може вже завтра викладу. Ну, подивимося, чи буде помста, чи не буде за ті кораблі, що Що потонули. Добре, дякую вам за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну. Дякую.